Вітаю, шановне панство! Ми з України, на каналі Твоя Рибалка, тому слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні така балакалка буде у нас, тому що дощ трохи змінив наші плани. Да не трохи змінив, а змінив. Конкретно змінив наші плани. І ось про що хотів би з вами поговорити. Тобто практично кажуть таке, що неможливо підібрати японця. І ось ті варіанти, які є і предлагають наші конкретно українські виробники, тобто вони для наших умов те, що доктор приписав. Ну, розбираємося. Основні критерії спінінгу. Перше. Довжина. Що в японців немає вісімсот... У японців є всі довжини, які ми тільки можемо собі представити. І якщо ми заплющимо очі, ми побачимо, що є ті, які ми не можемо собі представити. Наприклад, п'ятдесят перший, п'ятдесят другий, п'ятдесят четвертий. Є, є такі. Далі. Тестові характеристики. А ну придумайте, чого в японців нема. Були такі від нуль. Від нуля до п'яти. Тікта, пам'ятаєте? Від нуля тест, від нуля до п'яти грамів. Далі. Оснащення спінінгу. Фурнітура. Ну це, це дурня. Там все Фуджі. І ще є у Daiwa А Г С. Такого в нас нема. До речі, А Г С має свої переваги. Для тих людей, хто з цим ловив, з цим, з спінінгами, які оснащені А Г С, є там свій шар. Дайва просто так нічого не робить. Це сто процентів. По тесту пройшлися. Далі. По матеріалу, з якого виробляють спінінг, хлопці. Хто у кого підглядує, якщо можна так сказати. Хто в кого. Японія йде впереді планети всієї. Найтехнологічніші бланки виробляються в Японії. Не в Китаї. Тому зараз ми розглянемо це більш детально. Розбираємося. В одному з відосів, де ми показували, а, тобто, що показували? Брали на тест Брідена, ото який Гламур Рокфіш шістдесят вісім Т Е, щось таке. Був непоганий коментар Рома Дорошенко. Ну, зацитую. Вважаю, що він не буде ніяких там. Коротше, що пише Роман? Не згодом в деякому плані, а саме шукав для себе японця в малому тесті, щоб не був надто коротким, не знайшов. В підсумку купив по акції До двадцять четвертого лютого, до двадцять четвертого лютого за п'ять п'ятсот Black Swan нуль вісім шість грамів, два метри вісімнадцять сантиметрів. Під наші умови підходять краще, адже додаткова довжина дозволяє краще обводити очерет в прибережних ділянках. Плюс чорний лебідь, лебідь дуже якісно зроблений і дуже схожий на японця по відчуттях. Тут далі йде, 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 йде. Я вважаю, що крута вудка, яку робили, дивлячись на японців і під наші умови. Тобто, тобто, ну, давайте так. Тобто, ви чули, параметри були, які два вісімнадцять по тесту до шести грамів, і там ото, що в лапках було. Ну, якщо взяти, наприклад, оцього коротуна, оцю емблему ви впізнали, це гамакацівський витвір мистецтва. І порівнювати так, він стоїть, я так по нинішнім, десь в три рази дорожчий. Що можна сказати про нього? По-перше, він кидає, робить закид не намного коротший, ніж той інструмент, який собі Роман вибрав. Це по-перше. Далі, якщо порівнювати, там сказано у коментарі, що дивились на японців. Так, дивились, тому що Black Swan дуже непогано оснащен, ну там стоїть Торевський одинадцять два нуль G Carbon, там стоять Fuji, якщо пам'ять, пам'ять мені не зміняє, на торзайті, з торзайтовими вставками, і там достатньо, ну, котушка-тримач теж Fuji оснащений. Тобто, там все японське. Єдине, що їх різнить, це технологія і країна, яка їх збирає. Технологія виготовлення бланку в них відрізняється. Технологічні секрети стараються вкрасти у графіт-лідера, пардон, у Olympic джі пі, у Евергріна і у Нісіна. Тому що в кожних цих витворах мистецтва, це вже не спінінги, це витвори мистецтва, спеціалісти розробляють, приміняють, впроваджують свою систему, як зробити бланк. Хоча, повторюю, бланк, сам карбон один і той же.
І тому казати, що він краще, можна тільки в тому разі, коли у вас є два спінінги, два однакових шнури і абсолютно однакові умови, катушки теж однакові, не схожі, а однакові. Ви робите закид і робите якісь порівняння. Тобто, оцей кидає так, оцей кидає так, оцей кидає так, оцей кидає так. Тобто чемпіоном в закиді став отакий. І робить це не один хлопчина, а декілька хлопців. Далі. Щодо чутливості, якщо можна так сказати, то, тобто я про ту чуйку, яку всі полюбляють. Оцей витвір, витвір, правильно так казати, японського мистецтва, це Evergreen. І я вам хочу сказати, що він теж зроблений з такого ж карбону, як і той спінінг, який купив Роман. Але використовуючи зовсім іншу. Ну, на сьогодні це, мабуть, сама прогресивна технологія. Нано-алой. На самому совершенному, як, як це правильно? Я вибачаюсь перед вами, я ще не зовсім оволодів рідною для мене мовою. Це... Але технологічний процес, який використовують Olympic Q G P, це найкрутіші. Тому в них замовляють бланки ну, самі провідні представники, які працюють тільки на внутрішній японський ринок. Це оце Ж Д М, якщо ви не знали це. Тому цей спінінг по чутливості буде на не на, а в кілька разів стояти вищим, ніж то, що ви приобрели. Це я про Романа вибір сказав. Але коштує він, ну, якщо брати ту ціну за основу, ну, рази в чотири дорожче, п'ять. О, син підказує, п'ять разів дорожче. По закиду він красень. По чуйки рівних нема. Кажу, рівних йому нема. Тому що він розроблявся для того, щоб чоловік, який стоїть на пірсі, бляха-муха, і ловить цю кляту ставріду, який там у них багато, і в Одесі в нас вже є, і на Азові у нас вже вона є, міг відчувати кожен дотик. Порівнювати не можна. Далі. Хоча оснащення фурнітурне таке ж саме. Ті ж кільця, той же В С С, катушка-тримач, ну, Ева трохи покраще. Із всіх цих моментів, які ви вказали в своєму коментарі, є тільки, тільки один момент, який, ну, є На які я не можу вам відповісти ні. Це ціна. Все. Тобто кидають вони не, ні в якому разі не гірше, ніж той інструмент, який ви купили собі. Чуйка в них краще, що в цьому, що в цьому. Однозначно. Це було тупе порівняння, я його для себе зробив, тому що для мене, ну, тут треба зробити паузу і сказати те, що я двома руками, я і мій син улибається за камерою, ми за нашого українського виробника. Не перекупа, а виробника. Ми за те, щоб в нас в Україні був наш найякісніший, найчудовіший товар, який би ми могли з вами купувати. Це однозначно і безповоротно. Це таке потрібно буде. В нашій країні таке потрібно буде. Але давайте так, ну, ми ж всі дорослі люди. Давайте будемо розбиратися. Чим ці палки вам не догодили? Одною ціною. Тобто всі параметри, які ви перед... Ріст, ну це до двох метрів. Але якщо б ви більше подивилися і краще пошерстили, якщо можна так сказати, японопром, то, наприклад, є така палка, яку ми брали на тест, це був графіт лідер Фінеза, на зрост два метри сорок два сантиметри з тестом один десять. Це просто шикардос. Вона так працює з малими вагами, з двома грамами, що це ракета-бомба-самольот. Тобто там ви б могли з цим зростом обмінати там усі кустики і комишинку, і ще й жабу, яка там сраку гріла на сонці. Ну, пардон, на сонці, на сонечку. Далі. Ми тестували дуже інтересний, дуже цікавий, на мій погляд, спінінг від того ж графіту. Це була фінеза, чуєш, та красненька, нова, так? От. Так хлопчина, який її придбав, я вам кажу, він з грамом творить чудеса. І спінінг має таку чутливість, а зріст його два тридцять чи два двадцять дев'ять, так? два двадцять дев'ять, так? Тобто, а кидає він, ну, ми коли його тестували, він, ну, здивував. Тобто я стояв, окунів гасив з цього, з, з берега, я навіть донизу не, не опускався, тому що це було не потрібно. Я докидав до того місця, де вони живуть, запросто. Опять же, це є понопром. І це інструменти, які стоять вище, чим то, що ви собі купували. Тобто, може, ціна є основним показником. Не зріст, не чуйка, не карбон, як це матерне слово, не фурнітура. От. А ціна? Якщо ціна, так давайте так і говорити. За, за цю ціну дійсно Black Swan огонь. Тупо огонь. За цю ціну він огонь. За моєю спиною стає Crazy Fish. І я вам офіційно кажу, що за ту ціну він вогонь. Теж вогонь. Оцю малечу, яку ми тестували, це мормишенція була, так до полутора, ні, до двох з половиною грамів. Так? А вон, вон там стоїть. От. Я вам скажу, що на сьогодні для мене це якраз і є, може, взірець того, що як повинен виглядати український продукт, який коштує стільки, скільки він коштує, на ньому стоїть фурнітура така, яка вона є, от, то він і працює він гарно. Оцей продукт говорив, говорю і продовжую говорити. Я показую на Bluebird. Ціна, якість ідеальна. Вироблен на ту ціну ідеально. Чуйка є, модельний ряд завеликий. Ідеально. Тому давайте для себе, коли є такий вибір, не будемо розпрос... розповсюджувати ту хрень, яку чомусь от піхають народ постійно, що японці не роблять. Роблять. І якщо є мета, то ви знайдете цього японця, який робить. І зріст у нього те, що потрібен, і чуйка та, що потрібна, і кидає він так, як потрібно, але там є ціна. Ціна – це основа. Є гроші, ми можемо собі дозволити купити. Нема грошей, не треба казати, ну воно погане. Я ніколи в житті не скажу, що Майбах – це гімно. Я ніколи в житті не скажу, що бі ем ве от Альпіни – це гімно. Це витвори мистецтва. Так, в мене нема на Майбах грошей. Може, що поки нема. Я так вважаю, що після перемоги Україна буде розквітати, і економіка, і все піде вгору. Але, але так, якщо навіть гроші будуть на Майбах, я його не куплю, бо він мені не потрібен. Ну, на, на Майбаху на болоті як лох.
Ну, дійсно, хоче на повнопривідному. Ну, точно, як отой лох. Коротше, далі. Візьмемо діапазон лайтів. Тобто класичний варіант два п'ятдесят зріст, тестом десь там до п'ятнадцяти, до вісімнадцяти грамів. Давайте? Давайте. Почали. Там у Black Swan є така модель? Я думаю, що є. Ну, вона ж така модель є і о. Подивіться, красень стоїть. Це Ксеста. Вона, ну, як сказати, ну, вона краще. Так, вона дорожча. Ну, але вона краще. По всім своїм параметрам, по всім своїм характеристикам. За моєю спиною стає, ось, ось, ось туточки, є е, крезік. Непоганий? Непоганий. Але вона краще. І можна так казати, казати, і що ось от графіт стоїть лімітірований. Він класний. Та нема спору. То тік стоїть вісімсот тридцять ер. Класний? Класний. Але коли це все класне, і береш одну, другу, третю, а потім до рук попадає Евер, ти розумієш, що вони класні, але. І тут оп'я знову ж таки починається оце, про що я казав. Бюджет. Тобто кількість грошей, які ви можете витратити на інструмент.
Хоча на що, щодо недорогих японців, усі забувають про фірму Major Craft.
Точно.
Там є дуже багато спінінгів у середній ціновій категорії, і деякі з них навіть краще за більш дорогі аналоги українського виробництва.
Ми зараз, так, це є, тому що е, мажор себе позиціонує як народний бренд.
Хоча на сього, на сьогодення,
Ви його, точно, ви його дивились?
Хоча на сьогодення їх дуже мало в Україні, і він став менш популярним просто.
Ну, менш популярним тому, що його не привозять, а не тому, що він став поганий, так?
Просто про нього, ну, про нього просто за... Про нього просто забули.
Так, так.
Нещодавно, у минулому році, ми тестували Triple Cross, дуже гарні ультралайти, і там ультралайт, переходить, який переходить у лайт там до сімдесяти грамів, і ціна там була чотири тисячі з копійками.
І ціна.
Це в минулому році було.
Це коли ви отой брали за п'ять п'ятсот.
Так, про це вообще забули. І забувають не тому, що вони, японці, перестали їх виробляти. Ні. До речі, у Мажора нові шнури. Чотири жили, вісім жил. Там ще куч, там непогано. У них все непогано.
Хоча, та, хоча Majorcraft також збирається у Китаї.
А може тому і не завозять Мажоркрафт, що він буде конкурентом? А як, як цього? Ото, ото ж так. Ото, як ти сказав, ото ж так.
Без поняття.
Чому? Тому розумієте, коли ви робите свій вибір, коли у вас є, спробуйте не дивитися на рекламу. Хоча її треба слухати, бо вона жужжить постійно. Ось оце, ось оце, ось оце, ось оце. Беріть. Спробуйте зробити свідомий вибір. І він, ну як, спробуйте послухати людей, які ловлять, які не прив'язані комерційним ділам. Тобто не тим простаферам, які тупо сидять на зарплатні, а тим людям, які, ну, от захотілося йому, він почув, у нього є гроші, він прийшов, ловив. Просіть його, що подобається, може, що не подобається, може, дасть вам пару закидів зробити, щоб ви самі відчули, от ось таке, ось таке. Тому що я знаю багато людей, які купляють, а потім хвалять тільки тому, що їх хвалять. А потім проходить час, який там, може рік, може два, кажуть, ну що ти там усирався, пригав, кричав, що він такий. Та ти знаєш, воно, ну, воно ж всі хвалять, ну щоб, типу, я...
Не відрізнявся.
Ага, типу, білої ворони не був. Так ти і вже біла ворона, якщо його купив, а він тобі, тобі не потрібен. Чому так? І тому виходить, що один інструмент, який ви покупаєте, який від, йде від душі, от все, покупка, ну, де ви там знайшли його, це неважливо, може, то ринок другої руки. Таке ж може бути. Ну ось кому він не підійшов, вам підійшов. І ви можете запросто його купити. Треба шукати, хлопці. Наразі ринок риболовний, він, ну, не те, що великий, він громадний. Так, до речі. І далі. Зам... Перейдемо від лайтиків до більш серйозних інструментів. Там за спиною до двадцяти одного грами є інструмент від Крезіка. А ось там стоїть Занна. Ми знімали про неї теж відос. Занна – це чистий японський продукт, без всяких сумішей, помішей і прочої хрені.
Ну, я вам скажу так, кому зайде екстрафастовий варіант від Крезіка, ну вони там називають не, не те. Чому вони зробили їх екстрафастами? Всі екстрафасти більш чутливі, ніж ті інструменти, які мають регуляр фаст чи просто фаст. Це, ну, це конструктив. Тут, щоб довго про це не балабоняти, це конструктив. Тому комусь зайде екстрафаст. І людина розуміє, я його купив, тому що мені цей стрій лад подобається, я от працюю так, так, так. Мені, мені зараз не це, більш, наприклад, Зана зайшла. Але ціна, ціна. Якщо в мене є гроші на Зану, то я можу собі дозволити робити діалог, вибирати між цим, цим. А ось там збоку ще один евер пригрівся. Вон там. Ми такого на тест возили. І що я вам скажу? При зріст у нього сімдесят сьомий, тест до двадцяти п'яти грам, там від полутора чи від грама, то ця курва робота працює від трьох грамів. Що мені про це казати? І, до речі, хлопець, який працює в магазі, який повинен про нього був розказати, він показав своє вміння ловити рибу. Він вміє це робити. А про палку? Ну, то, то такий вигрін. А це витвір мистецтва, тим паче, що там стояв вже новий ем сорок ікс карбон, який теж був бланк зроблений за допомогою на цьому карбоні з наноелоєм. І що? І хто про це знає? Ніхто. Чому? Да біс його зна. Тобто, якщо ви стоїте перед вибором, у вас є гроші, дивіться все. Все дивіться. Якщо ви просто є, ну як, ну вам подобається те, що виробляє люди цієї торгівельної марки чи цієї, це вже друге. Ну, от любите ви, наприклад, цього, ну, пішов, купив. Це пояснення чітке. Я це люблю, все. І вам кажуть, та він не такий. Я це люблю. Та він отакий кривий. Я це люблю. Він мені подобається. Це один, один із моментів, яких, ну, дискусія, як говориться, закончена. Всі зрозуміли, чому. А якщо ви робите вибір і перед вами, як кажуть, весь світ, то робіть його свідомо.
І гроші тратьте на те, що вам подобається. Тобто, із-за всього цієї балаканини ми можемо зробити один єдиний, ну, як я це розумію, один єдиний висновок, що основою для вибору була ціна. І що хочу сказати, дуже дякую від всіх нас тим покупцям, які купують наш продукт. Я маю на увазі силікон. Але дуже приємно не два, два рази. По-перше, то, що ви купуєте, то, що ви вірите в наш продукт, і то, що навіть три рази, і то, що наш продукт працює. Це коштує дуже-дуже дорого. Дякуємо за це. Ми, повірте, будемо робити так, щоб воно, щоб цей продукт у вас, ну, не то, що працював, щоб він робив фурор. Тому ми наразі, ну, трохи затрималися з випуском нових приманок. Ну, зрозумійте нас. Вот. То, а зараз цех почав працювати заново, і у всі кольори, всі розміри е, Gatio Slim, яка, ну, тупо косить, от, є в наявності. Так що добро пожаловать до нас на сайт. Ось він. Ні, то там трохи більше надпис. Ось, ось така. Якось так. І, до речі, хочу поставити вам питання. Давайте таке, не оте, що для, як, ото, як в газетах пишуть, а коли ви робили вибір до покупки свого спінінгового інструменту, неважно, спінінгу, катушки, що у вас було перше? Гроші чи мрія? Що було для вас найголовнішим? Це скидка чи мрія? Розумієте, вони як по життю йдуть по різних напрямках. Мрія – це одне, а все це інше. Якщо не важко, розкажіть. Напишіть. До речі, ну, лайк треба поставити, підписатися на наш канал. До нових зустрічей. Я так думаю, що доща не буде. Ну, не може ж він. Хоча осінь. Осінь – це період, коли йдуть дощі. Ну, так як у нас не зовсім Англія, то до нових зустрічей. Пока-пока.